Національний банк України запроваджує найбільший пакет пом'якшення валютних обмежень для підприємств із початку повномасштабної війни. Метою а таких змін є поліпшення умов ведення бізнес-діяльності в Україні та виходу вітчизняного бізнесу на нові ринки. Про це повідомляє офіційний сайт ен бе у. Більше про це, а також про коливання на валютному ринку будемо говорити далі. Доктор економічних наук Дмитро Нікітенко зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Дмитре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Дмитре, які зміни щодо валютної лібералізації вже запрацювали? Як це позначиться на роботі бізнесу, на бізнес-кліматі в державі, на вашу думку?
Ну, передусім, варто сказати, що валютний курс, з одного боку, його можна розглядати як такий же самий товар, як і будь-які інші товари, і тому ціна цього, ціна національної валюти залежить від попиту і пропонування. З іншого боку, валютний курс – це є тим індикатором про розвиток економіки. Тому е, все, що стосується лібералізації, це, звичайно, стосується лібералізації попиту на іноземну валюту. Е, Ті заходи, які здійснив Національний банк, вони були здійснені, так би мовити, з позиції сили, тобто були фундаментальні основи, і Національний банк бачив свої можливості запровадження цієї лібералізації, тому вони очікують, що це дійсно буде впливати на покращення бізнесу, а не на створення якихось необдуманих кроків і розвитку якихось панічних настроїв серед як бізнесу, так і населення. Те, що було запроваджено, це, звичайно, і можливості розрахунки за кордоном за, за оренду, за імпорт робіт, послуг, репатріація дивідендів, але нових дивідендів, які, які отримані, так би мовити, свіжі. Це також це оплата за новими кредитами. Тому це, ця лібералізація, вона не так сильно буде впливати на курс валют.
А власне, пане Дмитре, скажіть, а як надання іноземної допомоги зараз впливає на валютний ринок?
Ще також одна із ознак умовної такої стабільності курсу валюти – це якраз можливості Центрального банку коригувати курс національної валюти на міжбанківському валютному ринку. І якраз надходження допомоги в золотовалютні резерви – це якраз є ось ця база, відносно якої банк може використовувати цю валюту для погашення якихось, ну так, надзвичайної волатильності. І тому навіть те, що ми зараз маємо курс нижче психологічної відмітки сорок, це є якраз за рахунок цієї допомоги. І не тільки.
Пане, пане Дмитре, чого чекати у найближчій перспективі? Чи може долар перетнути цю позначку у сорок, на вашу думку? Якщо так, то коли?
Центральний банк буде робити все можливе, щоб не дати можливість перетнути цю психологічну позначку, але реалії у нас які? Передусім, це, звичайно, допомога в валюті, які наповнюються золотовалютні резерви, і, звичайно, природний шлях заробляння валюти країною. Це наші експортні можливості. Експортні можливості наразі це агропродукція, це метали. Перспективи, ну, такі довгострокові, вони не дуже радужні щодо цін на ці товари. І тим більше, що зараз посівна і попит, зростає попит на паливо, паливо імпортне, попит на валюту зростає. Сезонний характер може бути на підвищення курсу долара, але в такій в середньостроковій перспективі воно вже може трошки скоригуватися. І, ну, деякі очікування щодо сорок сорок один до кінця року, вони, вони адекватні, але це не, це не є щось таке надзвичайне. Тобто навіть в мирний час у нас курс валют, він має тенденцію до коливання. Тому головне, щоб це не було панічними якимись настроями і бігом скуповувати іноземну валюту.